Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. З останніми подіями з життя міста випуску новин від 4 листопада. Загублені в часі та просторі, рух авто не спинити. Не впорався з керуванням, відбувся легкими саднами. Муніципали спонукають акерманців до підтримки енергетичного фронту. Під дією важкого наркотику прощавай розум, привіт, психлікарня. Про це прямо зараз. Минулий вечір пройшов не солодко як для муніципалів, поліції та медиків екстреної медичної допомоги, так і для мешканців будинку по вулиці Ізмаїльська, 149А. Неординарний випадок змусив зреагувати усі служби. Зі слів прибувших на місце подій патрульних муніципальної варти, громадянин у стані наркотичного сп'яніння, скоріш всього від втрати відчуття реальності, перебуваючи в сильній ейфорії від вживання нового сильнодіючого наркотику, чинив дебош у власній оселі. Дружина, дитина та брат стали прямими свідками неприпустимої сімейної драми. Гарний сім'янин, за яким нічого подібного не спостерігалося, ніби зійшов з глузду. Панічні атаки, провали в пам'яті, буйність, дебош, спроби суїциду упродовж доби поклали край терпінню родини. Ситуація потребувала допомоги фахівців поліції та швидкої. Підключилися і муніципали, які перебували поруч під час чергування.
Сзади, посередине. Тут просто голова, чтобы он кусается. Вот так. Вот там бери. О.
Несамовитий крик, пручання, покуси поліцейських. Навіть смиренна ковдра йому не завадила гризти дроти в кареті швидкої допомоги. Тільки вдумайтеся, майже 120-кілограмового чолов'ягу не змогли стримати 6 кремезних хлопців. Ось наслідки нового сильнодіючого наркотику.
Аллилуйя! Аллилуйя!
Поможем врачам занести его в отделение.
Шановні громадяни, батьки підлітків та неповнолітніх, показане та сказане вище повинно стати наукою для тих, хто хоче спробувати хоча б один раз, зловити кайф, розслабитися. Ба ні, все може піти не за планом. І ліжко в психлікарні вам забезпечено, як і даній особі, яка зараз перебуває там в одиночній палаті на лікуванні. Скажемо наркотикам ні. Муніципальна варта щоденно на охороні громадського порядку у міцній співпраці з поліцією. Після 23-ї години рух громадських осіб та транспорту заборонено. На вас чекає перевірка документів, встановлення особи, огляд змісту кишень, може й двічі під час вашої нічної прогулянки. Не дивуйтесь, пильність патрульних – запорука недопущення ДРГ на території міста.
Ну, предъявите документы, ваш паспорт.
Комендантское время. Вы в курсе, что вы нарушаете комендантский час?
Хорошо. Вот, я только что ваших встретил. Вот.
Я рад за вас. Теперь вы встретили меня.
Хорошо.
Цікаво може бути під час кожної зустрічі з муніципалами. Головне – зберігати спокій і діяти згідно вимог.
Вчера было очень интересно. Вчера остановили, прям сразу так раз и все. И остановочка. Сегодня так понимаю, я чуть не остановился.
Днями в районі перехрестя вулиць Портова та Незалежності мотоцикліст не впорався з керуванням. На місце ДТП прибула поліція та патрульні муніципальної варти. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважні, зберігаючи пильність, особливо в темну пору доби.
Со слов работников полиции, подъехала скорая помощь и увезла его в больницу для оказания первой медицинской помощи.
Муніципальна варта і далі веде роз'яснювальну роботу серед представників малого та середнього бізнесу щодо енергозбереження. А керманці в своїй більшості свідомо ставляться до вимог часу. І це не може не радувати.
Добрый вечер. Муниципальная варта. К 9 часам отключится освещение, хорошо? Муниципальная варта, район 4 школы, Тира. Магазин «Фанат».
Зекономимо сьогодні, аби завтра бути зі світлом. Працівники муніципальної варти постійно вдосконалюють свої навички, навички стрільби та самооборони. Систематичні тренування – це запорука гарного результату. Готовність до будь-якого розв'язання конфлікту – передумова власної безпеки.
Это наш тренер по стрельбе. А вот дядя Игорь стреляет.
І на такій бадьорій нотці завершуємо випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.